Готово? Так, щось в мене ручки немає.
Е, Доброго дня, е, шановні колеги. Розпочинаємо позачергову е, комісію нашу бюджетну. У нас е, сьогодні на розгляді одне питання. Одне питання. Е, Кворум у нас є. Е, Хто за те, щоб комісію розпочати, прошу голосувати. За е, рішення прийнято. Е, Хто за те, щоб е, е, прийняти за основу м, рекомендований порядок денний?
Порядок денний.
Прошу голосувати. За рішення прийнято. Хто за те, щоб е, ознакомилися з порядком денним?
Не ознакомилася.
Ознакомилися. Так? Хто за те, щоб прийняти в цілому? Голосуємо за. Дякую, колеги. Е, значить, на порядку денному у нас сьогодні одне питання. Зачитаю. Про перерозподіл видаткової частини загального та спеціального фонду бюджету Роздільнянської міської територіальної громади в межах одного головного розпорядника коштів. Доповідач Катерина Журавель. Слухаємо вас, Катерина, уважно.
Дякую.
Е, Шановні депутати, на останній сесії ми в межах програми е, розвитку відділу ЦНАП виділяли кошти на обладнання та послуги для вузлу доступу до єдин- єдиного державного демографічного реєстру України в розмірі п'ятсот тисяч гривень по спеціальному фонду.
Ручка жорстка.
Е, Зараз ми з спеціального фонду перерозподіляємо на загальний фонд двісті шістдесят дві тисячі на е, монтаж цього обладнання, на послуги. Тобто е, заход той же самий, тільки в межах загального спеціального фонду робиться перерозподіл. Все.
Є питання до доповідача?
Та все зрозуміло.
Немає. Все зрозуміло. Хто за те, щоб прийняти? Голосуємо. Єдиноголосно рішення прийнято. Дякую, Катерина, за доповідь.
Дякую.
Що, колеги, е, порядок денний у нас на сьогодні вичерпано. Хто за те, щоб е, засідання бюджетної комісії закрити? Голосуємо. За. Єдиноголосно засідання бюджетної комісії закрите.
Дякую, колеги.